Школа, оскільки у нас загальнообов'язкова середня освіта, то там є захищені статті видатків, то в позашкільній освіті виходить, що це по принципу, що залишилось. А так як нічого не залишилось, то, от, власне кажучи, тут і головна проблема. І я переконана, що тут треба шукати якісь рішення комбіноване і бюджетного фінансування, і фінансування, ну, участі батьків, які можуть і хочуть взяти участь в такому фінансуванні. Тобто, знову-таки, самоврядну участь. Тому дуже добре, що ви підняли це питання. Ми шукаємо зараз формат, як це можна зробити. Так, абсолютно згідна, там.
Организации, они решают сами, понимаете, тут как бы есть нюанс.
Тому і, власне кажучи, коли ми говоримо про статус цих батьківських комітетів, ми мусимо пам'ятати, що ми мусимо туди закладати, зокрема, і таку пропозицію, що вони мають бути аналогом благодійних організацій. Тобто, щоб перерахування на їх, якщо вони створюють юридичну особу, на їх рахунки.
Ну і, значить, всяче, всіляко сприяти покращенню організації навчально-виховного процесу. Але я думаю, що ми насправді живемо вже в такий час і в такий період, коли вже треба більше чітко вимагати. І знаєте, як от я дійшла до висновку, спостерігаючи за розвитком подій, що, значить, правда, ото є така фраза, що права не дають, права беруть. Да? Значить, давайте спробуємо, як той казав, взяти певну, певні права, а там воно буде видно, що як воно буде все виходити. Дійсно, відповідно до чинного законодавства, до Конституції, до закону про освіту, у нас безкоштовна освіта. І я сподіваюся, що вона й залишиться безкоштовною. І ці труднощі тимчасові, вони будуть сприйматися як тимчасові труднощі. Але